Медичні працівники Коростеня приймали вітання з нагоди професійного свята. двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медика.
Ви виконуєте суперпрофесійний обов'язок. Стоїте на сторожі здоров'я наших людей. За це вам щира подяка.
Ми будемо робити максимально все, щоб наших українських медиків, лікарів, медсестер, фахівців в усіх галузях, їх достойно оцінювала держава, шанували, цінували за те, що ви робили, робите і будете робити.
Нову дату цього свята в державі затвердили минулого року. Обрали шляхом онлайн-голосування. Таке рішення було викликане тим, що українські медики не повинні мати жодних спільних дат з Росією, яка щодня вбиває мирне населення, зазначено на сайті Міністерства охорони здоров'я України.
Ніхто не, не бачить, скільки больних людей сьогодні. Саме сьогодні непростий цей час. І коли з'являєшся в лікарні, бачиш, що дійсно у вас дуже багато роботи.
Насамперед, що можна побажати в цей складний для України час? Скорішої нам всім перемоги!
У вітальних адресах посадовці та ведучі неодноразово наголошували на героїзмі медиків, які виконують свій професійний обов'язок на фронті. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про полеглих на війні колег. Грамоти та подяки отримали медичні працівники, які на сторожі здоров'я громадян в тилу.
Лікарі, лікарі – це, я, я вважаю, мабуть, наша сама відповідальна професія. Ми це гостро чуємо, відчуваємо, коли щось стається з нашими близькими, особливо дітьми. Ми до вас летимо, біжимо, падаємо на коліна. Тому вам ніж, ніжний уклін, низький уклін. І всього самого найкращого.
Після вітання у міському палаці культури урочистий захід перемістився на територію міської лікарні. Біля фонтану традиційне місце для зустрічей. Тут зібрались представники всіх відділень – завідуючі, лікарі, медсестри, санітари, працівники кухні, адміністрація.
Я вам щиро дякую всім, шановні друзі. Щиро дякую за роботу, за ті нові, нові рішення, які ви внесли в лікування, за той великий спектр допомоги, який ми сьогодні розширили і надаємо. Сьогодні дійсно ми відповідаємо цьому статусу Центральна кластерна лікарня північної частини області з надкластерними повноваженнями. Знаєте, десь нескромно, але пам'ятаєте, перший рік я казав, що ми зробимо все, щоб стати одним з кращих в нашій області. Пізніше я казав, і я сьогодні, дивлячись в очі, вам кажу, що ми стали одним із кращих в Україні. Буквально вчора куратор приходила, дивились ми по біля ангіографа, поставили апарати два сучасних, які немає. Ми сьогодні в лідерах не тільки в області, і всій Україні. Я в зв'язку з цим хотів би подякувати в першу чергу міській владі. Надана безпрецедентна фінансова допомога міською владою для підтримки і розвитку лікарні. Ті, те обладнання, яке ми купили, ми купляємо надсучасне, яке нема ні в кого, кращих світових лідерів. Під це обладнання ми запрошуємо талановитих лікарів з усієї України.
Навчаємо своїх молодих, ми розширюємо роботу, ви бачите, сьогодні округи, тут не треба казати, що ми зробили, але у нас ще багато чого не зроблено, друзі. Багато ще є питань, які треба вирішити, є великі перспективи на роботу. Тому працюємо. Я щиро вам вдячний за цю роботу. Ще раз хочу вас привітати з цим святом, вам побажати всього найкращого.
Десятки грамот цього дня було вручено представникам потужних медичних колективів. Це люди, які трудяться багато років з гарною репутацією, їхні імена на слуху. Це й молоді та перспективні працівники, майбутнє коростенської медицини. Це незамінні помічники лікарів, ті, без кого якісне лікування неможливе. Також цього дня дякували і друзям лікарні, бізнесменам, комунальним та державним підприємствам, журналістам, які допомагають розвиватись закладу.
По першому дзвонку не було жодного разу, бувають речі, коли ми не можемо зробити, але не було такого, щоб керівник, заклад, управління, комунальний якийсь заклад не допоміг нашій лікарні, не зробив, не можуть фізично, приходять з лопатою разом з директором копають і роблять. Тому я хотів би від вас всіх, друзі, від вас всіх, давайте оплесками щирими подякуємо нашим керівникам, які сьогодні допомагають нам.
По-своєму привітали медичних працівників артисти міського палацу культури, організувавши урочисте свято та заспівавши.
Тільки там, де вірю, що все можливо, така й щаслива.
Рушники, рушники, вишивала на долю нам мати, то не просто нитки, то доріжка до рідної хати. Якщо часом колись заблукаєш в далекій дорозі, ти поглянь на рушник, побуваєш на ріднім порозі.
І знову прочитаю у очах одне єдине, я тебе люблю. Я дихаю тобою, я живу, і зорі з неба падають в траву. Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.